Підготовка через матчі. Баскетбольні клуби Сум готуються до старту другого кола чемпіонату України в першій лізі. На кількаденні гостини на нашу землю приїхав один з лідерів вищої української ліги – кіровоградська команда «Золотой век». На одному із матчів між гостями і сумськими банкірами побувала і наша знімальна група. Різниця між сумчанами і кіровоградцями в класі сьогодні очевидна, тому кожен колектив вирішував в очній зустрічі свої підготовчі проблеми. Для команди ОАБС нині вкрай важливо відчути ігровий ритм і пристосуватися до стилю новачків. Поки таких двоє – це Артем Сулима і, без перебільшення, легенда сумського баскетболу Ігор Кривич.
Возобновить форму, конечно же, да, там, а там видно будет. Если все будет немного, ну, нормально получаться, может быть, что-нибудь дальше получится. Может быть, захочется дальше поиграть еще.
Ігор у першій грі у формі банкірів забив кілька своїх класичних трюльників, але зіграність «Золотого віка» стала визначальним фактором. Візитери святкували локальні перемоги у кожному з чотирьох ігрових відрізків, а у заключному просто розгромили господарів майданчика двадцять два сім. Загалом же банкіри поступилися супернику двадцятьма п'ятьма очками сорок дев'ять на сімдесят чотири.
Проверили старых, старые силы, э, проверили новых игроков, увидели свои ошибки, как тактические, так и технические. Поэтому очень важные э, для нас матчи в плане подготовки. Немножко, может быть, не вовремя, но э, может быть, и вовремя в плане того, чтобы посмотреть, как мы еще в сыром виде выглядим.
Зростання рівня сумських команд – питання часу, переконаний екс-тренер шосткінського «Імпульсу» конотопчанин Андрій Білозерський, який сьогодні очолює «Золотой век». Досвідчений тренер бачить перспективу як у політехівців, так і у банкірів, але за умови підтримки цього виду спорту.
И самое главное желание, есть люди. В принципе, а я думаю, что если они будут работать, все у них получится, потому что, ну, я еще раз хочу повторить, Сумская область – это баскетбольная область, и тут должен быть баскетбол.
І банкіри, і баскетбольна команда Сумського державного університету наприкінці січня планують в рідному місті зіграти ще одним вищоліговим клубом – харківським «Авантажем Політехніком». А з п'ятого по восьме лютого наші команди зіграють матчі другого кола чемпіонату в Дніпропетровську. Дмитро Шпірко, Віктор Лапченко. На часі. Спорт.